Гарфілд, ти скучав за мною? Скучав. Ти квартиру охороняв, коли нас не було? Охороняв. Молодець. А скажи, Гарфілд, а скажи, будь ласка. Ну, а що таке? Ну розказуй. Тобі страшно було? Гарфілд, ну чого ти морду відвернув? Чого ти морду відвернув? Скажи всім. Тобі було страшно одному? Було, да. А що ти за вікном там дивишся? Знову за пташками дивишся, да? Ти не хочеш, щоб я тебе знімала? Я знаю, ти не любиш зніматися. Скажи, Гарфушенька, а ти мене любиш? Скажи, любиш? Ну, ти дуже розумний, ну скажи б. Не хочеш, так? Ти обідався, що ми тебе залишили вдома одного на цілу неділю. Але ти в нас молодець, ти витримав. Сам був.